Доброго дня, малята! Я дуже рада вас бачити сьогодні знову у себе в гостях. І як завжди, ми наше музичне заняття будемо починати з того, що будемо вітатися з вами.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. А зараз ми будемо вітатися з щічками. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. А вушка у вас є? Ну тоді вітаємося ще й з вушками. Вушка! Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. А носику теж хочеться, щоб з ним привітались. Вітаймо!
Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Я вітаюсь з вами. Ви відповідаєте потім привіт! Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна.
Добрий день, малята! Сьогодні ми дізнаємось з вами, яким чином ми можемо подорожувати.
А для цього потрібно відгадати загадки, які ми з дівчинкою співаночкою вам загадаємо.
Отже, загадки. Є руль, фари і шини. Дорогою їде? Так, правильно, машина.
Слухайте другу загадку. В довгі-довгі перегони почіплялися вагони. Не проїде потай. Гуркотливий. Правильно, потяг.
А от ще загадка. Його можна осідлати, можна і за роги взяти. Та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Здогадались? Так, це велосипед. Правильно.
Ось слухайте наступну загадку. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Так, дітки, літак, молодці. Ви добре відгадуєте всі загадки.
І я впевнена, що наступну ви теж відгадаєте. Є великий, є малий, з вантажами легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Молодці! Так, це автомобіль.
Ще одна загадка. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це, діти? Правильно, корабель.
А ще можна мандрувати в незвичайний спосіб. Послухайте загадку. В походи корисно ходити. Це знають навіть мишки. Рюкзак на плечі одіти і підемо лісом ми пішки. Правильно, молодці!
А я от знаю загадку, з чим можна мандрувати. Слухайте уважно. В чарівнім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевий будиночок мчить. Увага, я їду, дзвінок зеленчить. Правильно, мандрувати можна трамваєм.
А от наступний вид транспорту теж дуже цікавий. Послухайте про нього загадку. По місту їде транспорт з рогами, але ми знаємо, що то із вами. Це не трамвай, не машина, не бус. Це ж їде швидко з зупинки. Тролейбус! Молодці! Як гарно ви відгадуєте загадки.
І наостанок дуже цікава загадка. Я впевнений, ви її теж відгадаєте. Швидко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає. І хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Так, це автобус. Молодці! І дівчата, і хлопчики. Всі-всі загадки відгадали.
Хлопчик-гопачок. Діти вже тепер знають, що мандрувати можна і машиною, і потягом, і велосипедом, і літаком, і автомобілем, кораблем, навіть пішки, трамваєм, тролейбусом та автобусом. Грай самостійно.
Грай самостійно.
Молодець. Ти всі завдання виконав правильно.
Грай разом з нами.
Грай разом з нами.
Молодець. Так звучить літак. Розумашечка. Так звучить автомобіль. Молодець. Так звучить тролейбус. Відмінно. Так звучить автобус. Ти все правильно робиш. Так звучить машина. Молодець. Ти правильно обрав картку. Так звучить потяг.
Розумашка. Так звучать кроки і можна мандрувати пішки. Молодець. Так звучить трамвай. Розумашечка. Так звучить велосипед. Ти все правильно робиш. Так звучить корабель. Браво! Ти всі завдання виконав правильно.
Молодці, діти. Ви правильно і весело грали.
До побачення!
Привіт, пальчик, прощавай. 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 Двома ручками. Привіт, пальчик, прощавай.
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.
Наш час вже прощатися, ми з тобою будемо прощатися. Пам'ятаєш, як на минулому занятті?
Привіт, пальчик, прощавай.
До побачення!
Привіт, пальчик, прощавай.
До побачення, до нових зустрічей!
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.
Наш час вже прощатися, ми з тобою будемо прощатися. Пам'ятаєш, як на минулому занятті? До побачення! До побачення, до нових зустрічей!